Найкращі меблевики об'єднались в асоціацію.
І створили свої проекти.
Сума їх гранту сьогодні під мільйон.
Це приблизно так.
Любиш вечір.
Якщо комунікація, то це про просування.
Члени УАМ будуть ще більше розуміти, що ви робите.
Ну, це також про комунікацію, також про те, що треба змінювати.
Наших ідей
Це ваше портфоліо.
Школа Лін для меблевика.
І ми намагаємося давати практичні навики, пов'язані саме з меблевою галуззю.
Сьогодні ми зустрілись з колегами попрацювати над стратегією майбутнього року. Основний фокус цього року – це комунікації і просування меблевиків. Дуже важливий аспект – це залучити експертів і навчити меблевиків просувати свої компанії. До зустрічі в переможному, успішному двадцять четвертому році.
Ми то зробимо!